Зараз на прикладі цих двох акумуляторів, двох видів акумуляторів, да, бо їх тут чотири, по-любому до е, розповім вам, е, як відрізнити цінний або нецінний акумулятор. Ну, по-перше, це маркування. має бути, да? Якщо його немає, то само собою будемо перевіряти його за допомогою якихось інших методів. Да? Тут питання, розбивати, прийдеться по-любому. Відео швидким не буде. Якщо тобі ця тема цікава, залишайся, подивимося. І взагалі на цьому можна доволі таки непогано заробити, якщо знайти саме цінний акумулятор. Да? Давай розбивати. Цінності він ніякої не несе, тому розбивати його ми можемо сміло і нічого страшного з цим не буде. Да? Чи буде? Ні. Не буде? А як же зараз дуже багато людей, які люблять, знаєш, страдать за всім? Воно все дуже толкове, дуже нужне. і, і В общем, а ми варвари, да? Uh -huh. Варвари, все ламаємо, все трощимо, Ну, нічого зробити ми з цим не можемо. Дивіться. В таких акумуляторах є два типи. Є нікель-кадмієві акумулятори, да? Є срібно-цинкові акумулятори. Ну, можливо, я помиляюсь, тому що все знати неможливо. Да? Чи можливо? Uh -uh. Неможливо. І я думаю, що неможливо. Все знати неможливо, але б дуже сильно хотілося. Давай перевіримо для початку оцим методом, який доступний, в принципі, не всім, але доступний. Да? Підходиш? Клацаємо. І що ми бачимо? Одна в нас пластина з нікелю. Да? А друга пластина, як думаєш, з чого друга пластина? В принципі, сама назва нікель-кадмій, я думаю, про все говорить, да? І от отримуємо в результаті, що цей акумулятор ніякої цінності не несе. Да? Це в народі цей акумулятор називається щелочним. а... По факту це нікель-кадмоєвий акумулятор. Ціна на них орієнтовно 15 гривень кілограм. Тобто, по суті, ніякої великої цінності вони не мають. І от оця ось гарненька чаця, да? маленька, яка має цінність. Дивіться, води слипуте. І оця ось маленька чаця цінність має. Зараз покажемо вам, з чого ж вони складаються. робити, як не піддається, хтось знає. Давайте й другий йдум. Да. Є два варіанти. Надо будущий гелить. Розгилив, Частково. Частково, ну розгилили. З обратної тяги пішло, так? Да? Не знизу, а зверху. Ну, суть питання не міняє. Навіть пластик нагрівся. Це ж про щось свідчить, так? Да? Так, і зараз приступимо до цих акумуляторів. Трошки побилось, трошки, трошки сумно, але нічого не зробиш. Вже взялися, то. Будемо ще сковиряти. Дивись, Підходь. Є в нас така борщова вода, Да? хто розбирається, що це за борщова вода. Ну, вода для борщу, хромпік називається. Беремо так, водимо, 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 водимо. Красніє. Чи вірніше червоніє? Червоніє. Це добре? Це добре. Це свідчить про що? Про те, що ця пластина яка. Срібна, срібна пластина, ви представляєте? Багато хто з вас про це знав. Я впевнений, але багато хто і не знав. А яка ж друга пластина, знаєш? Oh -oh. А ч? Бо школу прогуляв. Та ладно, в школі, мабуть, цього й не участь, да? Замутка нормальна, да? Глянемо. Що ж у нас за друга пластина? Який же ж там метал? А я поки розпаковую, а ви можете написати. Знаєте? Трошки вона у нас розсипалась. Явно борщова вода ніякої реакції на неї не зробить, так? Да? Ні, не робить, бач? Жовте. І задіємо привод. Ану, так може так, бам переведемо? Бач? Другий метал це цинк. От вам і маркування СЦ, тобто срібно-цинковий акумулятор. Отакий от штукована, так? І запам'ятайте, якщо ви бачите СЦ, СЦД або інші цікаві маркування, то обов'язково звертайте на це увагу, з цього можна отримати доволі непогані кошти. А ось такі звичайні щелучні, вони підписуються НКД, то є снікілька да? Ось така от штука. Не путайте, тому що людина прийшла цей акумулятор як зразок, а він витягнув всього на 20 гривень. А це ось це гарна цяця -ця, і ця цяця коштує грошей.